Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. З якою ж літерою ми вже знайомились на минулому занятті? Кірочка, вмикай мікрофончик. З якою літерою?
Говори. Ще.
Лі.
Буква Л. А які звуки позначає ця літера?
Л і Лі.
Так, твердий приголосний Л і м'який приголосний Л. Так, а спробуй, будь ласка, назвати слова з цими звуками.
Лікар.
Лікар, так. А маму як твою звати?
Литок.
Так.
Оля.
Оля, Ольга, теж тут зустрічається цей звук, так? А ще? А у слові лід.
Ще не про Олю слово.
Ліда, моя бабушка.
Ліда, ім'я, так, правильно. Леонід, ім'я ще хлопчика є. Леонід, теж зустрічається цей звук. Літак, леопард, лев, так? Назви, будь ласка, зараз всі картиночки, предметні малюночки, які ти бачиш на екрані.
Називай. Хто це?
Ой,
Орел, зебра,
Лев. Дебра. Гуд.
це лебідь, орел, зебра, лев, лебідь. Кірусь, який звук повторюється у всіх цих словах?
Л.
Подумай. Ну, добре, назви мені, назви слова, в яких повторюється звук Л.
Л.
Давай так зробимо. Назви слова спочатку ці.
Лев.
Лев,
Лев.
Орел.
Орел.
Лебідь.
Лебідь. Так, в цих трьох словах є звук Л. А дивись, послухай, як я промовляю. Орел, зебра, лев, лебідь. Який звук повторюється у всіх словах?
Е.
Так, звук Е. Так, правильно. Широко посміхнемось, відкриємо ротик і вимовимо протяжно. Е. Вимов протяжно.
Е.
Е. Так, давай ми спробуємо визначити місце звука Е у назвах предметів на малюнках. Сонце. Де знаходиться звук Е?
Сонце. Де знаходиться звук?
Кінти.
В кінці.
Громче говори.
Кінти.
В кінці. Черепаха. Де знаходиться звук Е?
На початку і в середині.
Вони обидва ці звуки всередині. На початку це ось, наприклад, слово ескімо. Тут звук цей знаходиться на початку. Так? Ескімо, бо слово починається з цього звука. А у слові черепаха два звуки Е, і вони знаходяться всередині. А слово ескалатор
На якому?
де на початку.
На початку.
А слово дерево.
Середині.
Два звуки, так? І обидва всередині. А це, знаєш, що за картинка?
І, Кір, знаєш, що таке?
Медуза.
Медуза. Де знаходиться звук Е?
Середині.
Всередині. Так, добре. Це ему, чудернацький птах. Ему мчить не наздогнати. Ему страус, птах, малята. Ему птах, який не вміє літати, але дуже швидко бігає. Який перший звук у слові ему?
Е.
Так, звук Е. Коли ми промовляємо звук Е, повітря вільно виходить з ротика, ні губки, ні зубки не заважають, і язичок не заважають вільно виходити повітрю з ротика. Звук Е голосний, його можна проспівати. І позначаємо ми звук Е фішечкою якою?
Голосною.
Червоним кружечком, бо це голосний. Так, правильно. Це буква Е велика, буква Е маленька. Буква Е, звук Е. Зараз ми зробимо звуковий аналіз слова ему. Кірусь, фішечки в тебе є? Промов це слово.
Ему.
Ему. Назви перший звук, Кірочка.
М.
Е, так, як же ж ми позначимо звук Е?
Голосним.
Голосний, червоним кружечком. Поклади в себе на столику, будь ласка, таку фішечку. Е, є. Далі промовляй слово.
Молодчиночку.
Давай дальше. Хорошо, дальше. Який?
Ему. Мо. Мо.
М.
М.
М. Так. М. Як же ж ми позначимо звук М?
Яка? Голосна чи приголосна?
Приголосний.
Приголосний, твердий, так?
Так.
Позначаємо, як ми приголосний твердий?
Кажи як. Ти скажи і покажи.
Так, однією рисочкою. Правильно, поклади одну рисочку на столик. Так, промовляй слово.
Кира, говори опять слово. Э,
Е.
му, не, ну, му.
Ему.
Какой вот?
Називай останній звук.
Какой звук?
Голосний?
Ну, так говори, ты посмотри, какой.
Голосной.
Так, голосний, назви його.
У.
У, так, і позначаємо ми червоненьким кружечком. Ось така у нас схемка має бути.
Ну,
Ему. Так, Кірочка, скажи, будь ласка, скільки всього звуків у слові?
10. Посчитай сколько.
Юля.
Юля, не мешай. Давай, говори.
Три.
Три. А скільки голосних, Кір?
Говори громко.
Два.
Два. Так. А скільки складів?
Три.
Будь уважна. Скільки складів? Скільки голосних звуків, стільки і складів.
Два.
Два. Давай перевіримо за допомогою ручки.
Став ручку.
Став ручку, перевіряємо.
И.
Е, Му.
Ну.
Понятно. Мо.
Скільки? Два.
Говори сколько.
Два склади.
Два.
Так. А тепер погукай слово. Погукай ему.
М.
Так. Ему. Куди падає наголос? На перший чи на другий склад?
Настертий.
На перший, так, правильно. І фішечку. Наголосу ми ставимо на перший склад. Так, добре. Поглянь на ці картиночки, назви все, що ти бачиш.
Ескімотик. Атленок, эльф, экскаватор, витня.
Так. Ескімо, сир, ельф, осел, екскаватор, вишні. Назви, Кірочка, зараз тільки ті картинки, в назвах яких, які починаються на звук Е.
Кемо.
Громче говори.
Эскимо.
Э.
Ескімо, так. Ще.
Эльф.
Ельф. Ще.
Экскаватор.
Екскаватор. Так, молодець. Ескімо, ельф і екскаватор. Так, правильно. Слухай віршик. Екскаватором копають, ескалатором везуть, елеватор зберігає хліб, що з поля привезуть. У словах екскаватор, ескалатор, елеватор. Який перший звук у всіх цих словах?
Э.
Так, звук Е, молодець.
Так, тут я не прибрала. Вже тобі є підказка. Так, дівчинка Еля дуже любить готувати смаколики. Подивись, як їх тут багато. Але вона любить готувати тільки ті смаколики, в назві яких зустрічається звук Е. Що ж полюбляє готувати Еля?
Крем.
Давай спочатку назвемо всі смаколики, добре? А потім визначимо, які саме любить готувати дівчинка. Назви всі.
Печенье.
Печиво,
Эклер.
еклер,
Торт.
торт,
Пирог.
пиріг,
Китик.
кекс. Так, правильно. А тепер подумай і назви, які ж смаколики любить готувати Еля. В назві має бути звук Е.
Печено.
Печиво. Так, добре, покладемо його на столик ще.
Эклер.
Громче скажи.
Эклер.
Еклер. Так.
Пирожное.
Это кекс.
Кекс.
Кекс. Так, правильно, знайшли всі смаколики, які любить готувати Еля. А ім'я дівчинки Еля на який звук починається?
Э.
На звук Е, так. Ірусь, а ти який полюбляєш смаколик з тих, що є на картинці?
Ты что любишь? Говори.
Печенье.
Печиво, так полюбляєш?
Печиво.
Печиво.
Торт не любишь?
Добре.
Эклер не любишь?
Люблю.
Еклер теж полюбляєш?
Легче.
Всі смаколики, мабуть, дуже смачні, і всі їх полюбляєш, да?
Так.
Солоденьке. Але пам'ятай, що багато солодкого їсти не можна, так?
И самое вкусное, самое, которое я люблю, это самое, что я люблю, это торт. Самое вкусное торт.
Торт.
Добре, добре. Так, Кірочка, давай ми зараз спробуємо прочитати склади. Склади бувають закриті і відкриті. Закриті склади – це ті, які закінчуються на приголосний, а відкриті – це ті, які закінчуються на голосний. Отже, почнемо з відкритих складів. Давай разом зі мною будемо пробувати читати склади. Ла,
Ла.
ло, лу,
И.
Ну, повторяй правильно.
лі,
И повторяй.
ле,
Ле.
ли.
Ли.
Так, а тепер спробуй сама, я показую, а ти читаєш.
Давай.
Ла. Ло. Лу. Лі. Ле. Ли.
Молодець. А тепер закриті склади. Давай разом спочатку. Ал,
Ал.
ол,
Ол. Уб.
У.
іл,
У.
Нет.
Ні.
И.
іл,
Ил.
ел,
Ел.
ил.
И.
Ил. Так, а тепер саменька спробуй.
Давай.
Ал. У. У. Ил. Ел.
У.
Л. Ил.
Ил. Так, молодчинка, дуже добре, Кірусь. Прочитали ми склади. Наше заняття підходить до закінчення. Давай ми з тобою згадаємо, яку ж ми буквочку сьогодні вивчили?
І.
Еще.
І. І. І.
Какую выучили, говори.
І.
Кирыч, не балуйся там. Посмотри.
Л.
Е, буква Е. Який звук вона позначає?
Е.
Е, так. А якою фішечкою ми позначаємо?
Голосним кружечком.
Так, це голосний позначаємо кружечком.
Е.
А давай спробуємо дібрати з тобою слова зі звуком Е.
Эля.
Эля, хорошо.
Эля это котик.
Еля. Так.
Она пит.
Дальше, Кирочка, давай, еще, еще. Э.
Эльда Б. Н.
Да, ну что-то не только начало Л, в серединке можно.
Так, може бути на початку, в кінці, всередині.
30.
Лида.
Нет. Э нам должно быть.
Слові Ліза немає. А от якщо ми скажемо Єлізавета, тут зустрічається звук Е.
Лида. Лида.
Так,
Лида. Лида.
Нет, там И, Кирочка.
немає там. А у слові мед
Там Мед, да.
є?
Так.
Так, є.
Да.
Медуз.
Медуза.
Медуза. А смаколик, пам'ятаєш, які смаколики були, щоб в назві був звук Е?
Літай.
Кира, что ты рассказываешь? Какие там были смаколики? Ты только что учила?
І кекс.
Еклер, кекс, печиво, так?
Да.
Ще ескімо є звук Е, екран, ему, електричка, так?
Скажи.
Реклама.
Реклама, так, правильно, теж є звук Е, молодець. Бачиш, якщо трішечки часу мати, так, то ти
Э.
Еко.
придумаєш багато слів. Так.
Еко.
Добре, Кірочка, я дякую тобі за плідну роботу. Ти добре сьогодні працювала. Бажаю гарного дня. До побачення.
Гарного дня. Люблю вас. Пока.